І вигідно такі дешеві машини тягати з Німеччини. Так я вже ж давно розказував, і, до речі, вже не раз розказував, от що в Польщі взагалі на сьогоднішній день невигідно купляти машини, тому що воно, по-перше, все везеться з Німеччини, з Нідерландів, там, з інших країн, Швеція, Данія і так далі. От, більшість машин привезених. От, тому розумієте, що якщо везеться з цих країн, то відповідно і вигідно звідти привозити. Найбільше машин <clears throat> везеться з Німеччини. От, я завжди казав, що вигідніше поїхати в Німеччину або в Литву і привезти для себе автомобіль. Тому що якщо ви відкриваєте, наприклад, там Отомото і бачите ціни приблизно такі ж самі, то повірте мені, що стан машини буде дуже сильно відрізнятися. Це все буде скручене, бите, якесь мучене, з якимись проблемами. Це вже перевірено не раз. Бо ці машини, вони ж звідти ж і привезлися, з Німеччини. От, а те, що вам продається скручене, там образно така ж машина, да, буде там район 4000 злотих в Польщі стояти, <clears throat> то це буде просто зламок, який купили в Німеччині на тому ж самому базарі, де ми купляли. От, привезли вам. Немає навіть різниці куди, чи це в Польщу привезли, чи це в Чехію привезли, чи ще в якусь іншу країну. От, і вам же ж це і перепродається. Підбір під ключ за посиланням в шапці профіля, телега.